З початку війни багато моїх знайомих вимушено виїхали за кордон і проживають у європейських країнах. Мені завжди було цікаво, яке ж воно європейське життя? Спілкуючись з подругою з Франції, я дізналася, як проходить її навчання, як вирує закордонне життя, що цінують європейці. І я замислилась, а як би хотіла жити я, якою бачу європейську Україну, і що я можу для цього зробити? Перш за все, залишатися гідною людиною своєї держави, з повагою ставитися до людських прав та свободи, брати участь у цікавих соціальних проєктах, тренінгах, заходах, які виховують високу свідомість нашої людяності, відчуття своєї значимості та єдності, допомагати тим, хто страждає, хто потребує підтримки, зробити свій внесок у добру справу. Часто я чую вислів «молодь – наше майбутнє». Однак багато хто не замислюється над тим, що коли ми не працюватимемо задля нашого майбутнього, у нас його просто не буде. А для цього необхідно доброчесно навчатися та займатися саморозвитком, стати кваліфікованим спеціалістом, направити всі свої знання і навички на покращення розвитку сільського господарства та підвищення економічного рівня в Україні. Я розумію, що всі ми різні, і вподобання у кожного свої. Цим ми і цінні для нашої держави. Головне – направляти свої захоплення на створення нової України. Наприклад, я люблю кататися на скейтборді, знаходжу час для цього заняття і свідомо йду тренуватися. При цьому мої думки про те, що я себе зараз гартую і треную, щоб розумом і тілом, своїми порядними і усвідомленими діями створити мою країну розквітаючою, сильною і загартованою. Ще рік по тому ми не звертали увагу на мову нашого співрозмовника. Чи то була чиста українська, чи то був бобринецький суржик, чи то російська. Ми розуміли один одного, і цього було достатньо. Але для того, щоб бути дійсно європейською країною, цього замало. Треба знати культуру, традиції та мову своєї держави. Тому що культурна, освічена, високосоціально збагачена людина не може бути бездуховною. Давайте цінувати своє життя, бути доброчесними здобувачами освіти, добре навчатися, щоб стати гарними спеціалістами своєї справи. І тільки тоді наша країна стане економічно розвиненою країною Європейського Союзу. Почнемо із себе, із молоді сьогодення.